Тепер Росія вже не проти того, щоб не обстрілювати енергетичну інфраструктуру України і, звісно, про ем, зупинку активних бойових дій на морі. Е, Чому вони вирішили перевзутися? Ну, звісно, тому що надійшла команда від Путіна. Чого надійшла команда від Путіна? Тому що є два варіанти. Дивіться, перший варіант — це ем, гарантувати безпеку України можуть військові формування, які будуть направлені до України. Це можуть бути військові з Британії, Франції, Німеччини, е, Туреччини і решти країн, які захочуть доєднатися до цього миротворчого процесу. Але Путіну, звісно, цей варіант дуже сильно не подобається. Що значить військові НАТО знаходяться на території України? Тому а, придумали іншу історію. А давайте ми АЕС, бо все ж таки про ем, безпеку саме атомну ми зараз говоримо, в тому числі. Давайте ми АЕС передамо, каже Росія, а, американцям. І нехай вони беруть на себе відповідальність, що на тих АЕС відбувається. А, По-перше, це м, може зробити крок до е, того, щоб Україна сказала, та це є гарантією безпеки. З іншої сторони, це буде означати, що е, ніяких миротворчих сил військового контингенту на території України не буде. Тобто для Путіна цей варіант вигідний, Україні цей варіант е, не надто подобається, тому що що, що значить передати АЕС Сполученим Штатам Америки? Е, Передати державну власність державі ми не можемо. Передати державну власність приватним підприємствам, підприємцям ми також не можемо, вони не передаються. Якщо ви хочете допомогти нам модернізувати АЕС, welcome. Якщо ви хочете, щоб ми вам подарували АЕС, то це так не працює.